Мрієте відкрити спортзал, проявіть фантазію, готуйте цікавих кваліфікованих тренерів і план, для кого саме ви хочете працювати. Залежно від цільової аудиторії, купуйте тренажери. Якщо витрачатись по мінімуму, квадратний метр обійдеться від восьмисот до чотирьох із половиною тисяч доларів. При цьому рентабельність цього бізнесу висока. Кошти повернете вже протягом двох-трьох років.
Услуга на рынке очень актуальна. На самом деле открывается достаточное количество фитнес-клубов различных форматов, как больших, так и маленьких. Поэтому спрос на оборудование есть, сейчас есть. Он, он существует, и он достаточно стабильный.
Подбирая оборудование, важно понимать то, что оно должно служить долго, э, что э, если небольшой клуб и в нем стоит три беговых дорожки, две из которых не работают, это деньги, потраченные впустую. Поэтому важно при э, подборе обращать внимание именно на надежность.
Фаворит серед населення – кардіотренажери, приміром, бігові доріжки. Майже вісімдесят відсотків клієнтів займаються саме на них, причому підійдуть вони як молодим дівчаткам, так і завзятим спортсменам. На другому місці так звані силові тренажери, штанги та гантелі. А ось щоб мати красиві руки, тренуватись можна навіть удома, якщо придбати ось такі гантелі. Пара коштуватиме в середньому триста гривень. Щоправда, фахівці рекомендують фігуру краще формувати під наглядом тренера. Ідеальний варіант – два рази на тиждень, хоча б по годині.
Начинается все как бы с базовых больше упражнений, то есть, допустим, там для ног это жим ногами, для там груди это жим от груди, то есть для спины это там подтягивание, то есть все как бы начинать больше с базовых упражнений и желательно сначала работать больше на тренажерах.
До того ж, у спортзалу ще одна перевага – спеціальна підлога. Найкращий варіант із гуми або каучуку.
Если, не дай бог, будут какие-то падения, чтобы это не было какой-то там бетонный пол, плитка еще что ли, чтобы он не был не сильно травматичным.
Наразі ціни на послуги спортзалів стабільні. За одне тренування доведеться віддати щонайменше п'ятдесят гривень. Середня вартість річного абонемента коливається від чотирьох із половиною до чотирнадцяти тисяч гривень.